Усім доброго дня! Вітаю вас на каналі Benelux Car. Звати мене Володимир, займаюся підбором та пригоном автомобілів з Бельгії, Нідерландів та Німеччини. Сьогодні, сьогодні коротке відео про автомобілі, які ми придбали останньої поїздки. Всі вони зараз вже доставлені в Україну, розмитнені, сертифіковані. Це в нас три Opel Ampera, автомобілі всі електричні, два сімнадцятих роки, один вісімнадцятий. Ось перший, стоїть у нас на зарядці. У всіх автомобілях присутні безключові доступи, датчики сліпих зон, чотири склопідйомники, складання зеркал, підігрів зеркал, акустика Bose, ось такий, ось такий шкіряний комбінований салон. Є датчик на зіткнення, підігрів керма, мультикермо, круїз-контроль, датчик світла, датчик дощу. Ось така мультимедіа, камера заднього виду, заводиться з кнопки, датчики сліпих зон, самопаркування, електроручник. Пробіг даного автомобіля складає у нас сто сорок тисяч. Безключовий на всіх чотирьох дверях. Ззаді є підлокітник, підігрів є також задніх сидінь та передніх. Цей автомобіль у нас ще не готовий, потрібно буде легенько його полірнути, зробити хімчистку. Орієнтовна, перепрошую, не орієнтовна, а вартість цього автомобіля в Україні за сертифікатом складає вісімнадцять тисяч євро. Тобто повністю автомобіль вже готовий до реєстрації. Залишилось його тільки почистити, помити і можемо віддавати. Пізніше зроблю детальний огляд по цьому автомобілю, коли вже буде повністю готовий. Можливо, когось цікавить, телефонуйте нуль дев'яносто вісім триста двадцять один п'ятдесят нуль чотири. Також цього тижня придбали ще таких два електрокара. Вони вже у нас продані. Завтра будемо передавати новим власникам. Також на максимальних комплектаціях. Це у нас вісімнадцятого року. Також, ви бачите, максимальні комплектації. Це у нас дві тисячі сімнадцятого року. Ось такий вигляд авто має всередині. Зараз повністю заряджений. Показує запас ходу. Не можу сфокусувати. чотириста вісім кілометрів, проте запас може як збільшуватись, так і зменшуватись, зважаючи на режим вашої, вашого керування. Ці автомобілі є аналогами американських Chevrolet Bolt. Автомобілі йдуть шістдесят кіловатні батарейки мають.
Запаси ходу в них досить великі, тобто вони проїжджають чотириста плюс кілометрів. Отже, цих два автомобіля у нас вже продані. Цей один маємо в наявності. Можливо, когось зацікавить, ще раз повторюсь, ціна складає вісімнадцять тисяч євро з сертифікатом, готовий до реєстрації, тобто все, що вам потрібно буде ще доплатити, це тисячу гривень в сервісному центрі, щоб отримати український техпаспорт і номера. Також на наступному тижні прямуємо в Нідерланди, приймаємо замовлення на підбір та пригін автомобілів. Робіть попереднє замовлення, кого що цікавить. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте відео, ставте лайки. Всім дякую за вашу увагу. До нових відео, до побачення.